Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 30 мільйонів 750 тисяч 130 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2575 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 39, 23, 44, 19, 41, 3. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 4078 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 743 тисячі гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 31, 17, 4, 24, 40. Лото Максима максимально вигравально.
А тепер, шановні гравці, вашій увазі 9010 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 29, 36, 69, 45, 18, 50, 31, 9, 37, 22, 1, 77, 14, 4, 38, 74, 42, 70, 57, 66. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7863 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 1, 9, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 9, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!